Як вона могла зі мною так вчинити? Ми з нею зустрічалися 5 років, а воно, падлюка лярва, так зі мною зробило. За що? За що мені це? Блін, ну ці батьки, ну як так можна? Я ж взагалі по-іншому хочу жити, я інша людина, інші думки. Взагалі інша планета, мій розум, це взагалі з ними ніяк не сходиться усе. Бляха, ми з ним дружили, ми з ним так довго дружили, допомагали один одному, я йому більше допомагав, ніж він мені. Приїжджав до нього, коли він просив. Давав гроші, не в борг, просто так. Як він міг зі мною так чинити? Засудження. Засудження, очікування. Знаєте, хочеться, щоб це прийшло до того, як прийде старість, до того, як прийде немічність. Не тоді, коли вже я буду дивитися на годинник, якщо я дожив до старості, і такий, бляха, мені залишилося геть фігня, мені залишилося геть трохи. Скільки часу я витратив на те, щоб засуджувати, чекати, боятися. Скільки часу я витратив, просто витратив, викинув в смітник. І ви знаєте, як кажуть, що усе, що відбувається, так і повинно бути. Скажіть це дідусю, який плакав мені нещодавно, про те, яке гавняне життя від нього воняло перегаром, а він мені плакав, які погані працівники Кванта, які погані жильці нашого під'їзду, яка погана влада, яке усе погане, яке погане здоров'я. Скажіть це йому і більшості усіх, хто таким чи іншим чином живе життям, яким не хоче жити. Скажіть це їм. Усе відбувається так, як повинно відбуватися. Але усе так відбувається, тому що не було прийнято рішення по взяття на себе відповідальності. Відповідальності не лише за свої дії, а й за те, як до нас ставляться, за те, як про нас думають.
За те, чи взагалі ми цікаві для когось як люди. За те, чи кохають нас. Взяти за це відповідальність. Не чекати. Взяти відповідальність — це дорівнює, на мою думку, не чекати. Не очікувати. Тому що очікування нічим гарним не закінчується. Замітьте, ви можете звернути увагу, що інколи ваш мозок домальовував певні ситуації, а ви потім про них дізнаєтесь, а ситуація взагалі відбувалася по-іншому. Але ви вже пережили той момент. Ви вже пережили те, як воно у вас в голові відбувалося. І оцінити це інакше майже неможливо, тому що ваше переживання закріплене гормонами, які під час цього були викинуті в кров, вашим самовідчуттям. Вже змінити якось картину світу саме за той момент неможливо, це вже в копілці. То задумайтесь, чи не дурите ви зараз себе в чомусь. Можливо, реально не потрібно когось засуджувати. Чекати, що хтось щось зробить. Я це кажу не просто тому, що я десь щось прочитав, я це кажу тому, що я жив цим. Тому що я задавав багато питань, чув багато відповідей. Я цікавився. Я цікавився взагалі, чим і як люди живуть. І це не один рік. Це вже мінімум восьмий. Це вже мінімум восьмий рік, як я на постійній основі цікавлюся людьми. Ось зараз дівчина в спеку пішла десь на скали, щось робити, свої думки, свої проблеми, свої очікування. А можливо, вона взагалі нічого ні від кого не чекає. Але людина пішла. Щось яке живе. Так і кожен. Візьміть відповідальність за своє життя. Чому так жінки кажуть, от там заміж вийти? Тому що частково за тебе беруть відповідальність.
Відповідальність. Це дуже багато коштує. Ну, я про чоловіків, формат тих, який бере відповідальність за жінок. Закриває більшість потреб і все таке. До речі, невелика така в лапках вставка, що стосовно відповідальності. Дивіться, як можна взяти відповідальність, наприклад, навіть за жінку, якщо вона каже, що я вільна. Ось вона каже, що основна функція чоловіка, і це відчуваю, це дуже прикольно, коли він бере відповідальність. Але як можна взяти відповідальність за людину, яка, наприклад, каже: ні, я вільна людина. Я сподіваюся, ви будете оцінювати ці слова без фемінізму, але сподіваюся, дивіться знову це. Сподіваюся. <laughs> Аж смішно. Я вільна людина, і я буду робити усе, що захочу. І навіть піду проти раціоналізму, і буду ходити в таких місцях, де на мене зможуть напасти. Як я можу взяти відповідальність і захистити тебе там, де ти прийшла сама туди, в небезпечну ситуацію закинула себе, а я не вмію. Не вмію різко з'являтися в будь-якому місці, в будь-якій локації. Все, лапки закриті. Не знаю, як зрозуміли, так і зрозуміли. Коротше, якщо ви зі мною погоджуєтесь в тому, що потрібно взяти відповідальність на своє життя, мене це радує. Мене це радує. Реклама. У нас є телеграм-канал з музикою, посилання буде в профілі. Це наш канал з моїм кінтом, другом з Одеси, Жбанков. Він заливає туди офігенну музику. Ми використовуємо цей телеграм як свій плейлист. О, там прикольно. Небагато підписників, але буде багато. Підписуйся. Друге, невеликий анонс. В найближчому майбутньому створюю закритий платний телеграм-канал, в якому буде конструктивна люта діч з гарним посиланням, яке дасть тобі, яке відкриє тобі очі. Я не можу тут такий контент робити, і мені потрібна фінансова мотивація. Але це буде дикий контент в плані диких думок, якогось пробудження. Одразу кажу, що туди не кожен попаде. Мій менеджер не буде пропускати усіх.
Так. І, до речі, скажіть, чи сильно вас лякає слово "реклама", коли кажуть?